Друзі, всім привіт! Ви на каналі drive п'ятсот і наш відосик сьогодні про свіжопригнану тачку, народну, улюблену, дизельну. І, відповідно, хочу вам розказати досить цікавеньку історію. Як завжди, продавці заявляють, що автівки в тому сегменті не кручені, не мучені і користуються довірою наших підписників, ну і взагалі людей, які хочуть купити авто. Отже, починаємо з огляду. Що ми бачимо? Це в нас свіжопригнаний Renault Megane дві тисячі вісімнадцятого року, один і п'ять дизельок на механіці, все як ви любите, сто дев'яносто три тисячі пробігу, в ідеальному стані, не битий, не фарбований, є сервісна книжка, ну і відповідно просто тачка вогень, як то говорять, для того, щоб для себе можна було купити прекрасне авто з ідеальним пробігом і в ідеальному технічному стані. Отже, друзі, перед тим, як ми продовжимо відео, поставте завчасно лайкосик, в описі будуть наші контакти для перевірки в двадцяти містах України. Ну, відповідно, також в описі ви знайдете сервіс Car Vertical з двадцятивідсотковою знижкою, коли по посиланню переходите, або вводите промокод drive п'ятсот і так само отримаєте двадцятивідсоткову знижку. Друзі, продається Skoda Superb в ліфтбеку, свіжопригнана, дві тисячі вісімнадцятий рік, один і шість дизель на механіці з гарним пробігом сто сімдесят шість тисяч за одинадцять тисяч доларів, ну якраз біленька на літо. Отже, друзі, саме таке авто хотів наш підписник перевірити, але ми йому порадили скористатися сервісом Car Vertical. До речі, сервіс Car Vertical буде з двадцятивідсотковою знижкою, якщо будете вводити промокод drive п'ятсот. Отже, переходимо швиденько до історії. Що ми бачимо, що пробіг у дві тисячі двадцять четвертому році вже був чотириста три тисячі. Також переходимо до Д Т П, і Д Т П в дві тисячі двадцятому році було зафіксовано, але відповідно ми не знаємо його яка вартість. Але тим не менше від такої тачки відмовились, бо пробіг вже був чотириста три тисячі. Ну, відповідно, зараз ще, напевно, побільше, тому така от цікавенька історія. Отже, переходимо швиденько до огляду. Що ми, друзі, бачимо? В першу чергу, по заявам продавця, що авто абсолютно не фарбоване. Відповідно, йшли ми по елементам, один, другий, третій, п'ятий елемент, і відповідно, як завжди, досить частенько виходить, що є підфарбування в нас де на арочках. Але тут, крім підфарбування, виходить, що в деяких місцях була шпаклівка і навіть билося в районі вісімсот вісімдесят п'ять, чотириста чотири, ну і тому подібна інформація. Тобто, виходить, вже було не домовлено про те, що в нас виходить, є фарбовані елементи. Потім переходимо ми до технічної складової і, відповідно, відчувалося, що моторчик працює досить голосно, скажімо, на сто дев'яносто три тисячі мало була й ймовірність, що є такий пробіг.
Підключивши комп'ютерну діагностику, що ми побачили, що пробіг був скручений. І скручений зі ста дев'яноста трьох, як ви думаєте, наскільки? Практично на сто тисяч. Ну, трошки до ста тисяч не дотягнули. Показник був двісті вісімдесят вісім. Відповідно, сервісна книжка також була підроблена. Відповідно, від такого авто ми, звичайно, відмовилися. Ну, і вам так само би не радили купляти таку тачку свіжопригнану. І досить часто саме Megane один і п'ять дизель на механіці дуже легко крутиться. Тому, якщо, наприклад, досить якісно скрутили, не там за двадцять доларів, то, відповідно, теоретично можна зайти або по якимось таким показникам, коли ти по досвіду бачиш, що ну не може на такій тачці бути такий пробіг. І, відповідно, так само перевіряйте по ВІН-кодам автівку, бо тоді у вас буде теж і ймовірність зловити якусь таку інформацію. Хоча по ВІН-кодам теж буває досить частенька історія, що підробляють ВІН-кода, дають іншу цифру, або немає історії, або на ділері десь там знаходять свої там моменти і знаходять таку ж тачку в такому ж кольорі, з таким же пробігом, платять за то кеш і, відповідно, вам дають історію нормально, в принципі, з мінімальним пробігом. Ну, є різні мутки-крутки, тому і самі себе вберігайте, і, відповідно, замовляйте любих експертів, які вам допоможуть розібратися в даній історії. От така, друзі, цікавенька сьогодні інформація. Так що ставте лайкосик, всього вам найкращого, щастя, здоров'я, любові. І все в наших родинах і в країні буде добре. До скорих зустрічей, до побачення.